Грецьку міфологію вважають однією з найцікавіших у світі. Грецький пантеон складається з богів та їх оточення. Міфологічні боги першого покоління – титани та титаніди, діти Урана та Геї. Титани породили нове покоління богів, які жили на горі Олімп. А зараз ми познайомимося з вами з основними богами, які мешкали на Олімпі.
Зевс у давньогрецькій міфології головний з богів олімпійців, бог грому і блискавок. Гера – це дружина Зевса, найповажніша серед богинь, покровителька родинного життя і шлюбу. Посейдон в давньогрецькій міфології один з наймогутніших, найшанованіших богів. За класичної доби його вважали богом-володарем світових вод. У переносному значенні Посейдон – морська стихія. Аїд – давньогрецький бог підземного світу, володар царства тіней померлих, один з братів богів олімпійців. Афіна Паллада – одна з найголовніших богинь грецької міфології, улюблена донька Зевса, богиня наук, мирної праці й переможної війни. Арей – син Зевса і Гери, грізний бог війни, символ войовничості. Гефест теж син Зевса та Гери, кульгавий бог вогню і ковальства. Аполлон – це син Зевса і богині Лето, бог сонця і світла, покровитель мистецтва. Артеміда – давньогрецька богиня, первісно шанована як покровителька тваринного й рослинного світу, богиня мисливства, лісів і гір. Її шанували також як богиню місяця. Феміда – це дочка Урана і Геї, богиня справедливості й правосуддя.
Часто її зображували з терезами в руках та зав'язаними очима, як символ безсторонності. Гермес – вісник богів, бог торгівлі й ремісництва, опікун подорожніх. Афродіта – донька Зевса, що народилася з морського шумовиння, богиня кохання і вроди. Скульптори давнини зображували Афродіту як ідеал жіночої вроди. Діоніс – один з найпопулярніших богів давньої Греції, бог рослинності, родючості, вологи, покровитель виноградарства й виноробства. У переносному розумінні це вино і пов'язані з ним веселощі.